Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти, вчора перший раз користувався Твічом, як забирати дропси, за що вони даються і так далі, і так далі. І так само в кінці розповім я, що мені дали вчора за перегляд Aquino Tank Weekend. Я вчора його переглядав впродовж 2 годин, навіть із хвостиком, і які нагороди мені випали. Тому що дивіться, тут якщо подивитися, от приготуйтеся до Aquino Tank Weekend Drops. Бойові завдання і не тільки. Тут написано, що за 30 хвилин дають X5 досвіду, за 60 хвилин дають марочку, яка дає один жетон для того, щоб забрати, коли ми подивимося ще одну трансляцію 25 числа, щоб забрати преміум танк 6 рівня за 3 монетки. І за 120 хвилин дивіться, якісь випадкові дропси. Можуть вайпера там випасти, 2D стилі, там 2D, ну, коротше, 3D стилі, 2D стиль один ось є, і ще гідростат, по-моєму, на вигляд це. Ну, коротше, суть в тому, що мені випало з оцих випадкових нагород. Мені випала вона, випадкова нагорода, але я розповім трошечки пізніше, що конкретно. Значить, давайте подивимось тепер. Заходимо в Twitch. От, наприклад, вчора був стрім Aquino Tank Weekend. Звісно, він зараз у повторі, я там не зможу продемонструвати. Ми можемо, наприклад, перейти або на канал Палича, ось, або Містер Лабер. От вибираємо, наприклад, Містер Лабер.
Я.
Обираємо, там прикручуємо звук, і тепер дивіться, тут чат, можемо переписуватися, все стандартно. Можемо підписатися. Суть в тому, що нам треба просто-напросто переглядати з активними дропсами якогось стрімера і клацаємо ось по своїй картинці. Зареєструватися, коротше, я думаю, у вас, в принципі, не повинно бути якихось там нюансів, там все просто реєстрація. І заходимо ось тут, де Drops і Rewards написано. Коротше, дропси і нагороди. І у нас тут видно, що заповнюються шкали. Ось, наприклад, місії заповнюються 7%, 10%. Коротше, сюди періодично треба навідуватися і забирати їх. Коли 100% буде на цих позиціях, ви повинні їх забрати. Так само і дропи, вони можуть також заповнятися. Я не знаю, чому зараз їх немає. Але вони будуть періодично висвічуватися. Дропи 100% заповнені, і ви на них клацаєте і забираєте їх. Щоб повернутися до відео, просто нажимаєте ось на відео, наводитесь, воно тут згорнуте, і повертаєтесь на відео. Плюс до того, тут, ну, тут кісточки якісь, я не знаю, для чого вони, якщо чесно, я ще не розібрався. Також вони тут будуть такі, як подаруночки, висвічуватися, періодично клацати. А для того, щоб було не так, як вам сказати, Ну, дивитись цілими днями ви 100% не будете якогось там стрімера чи ще чогось. Наприклад, зайшли в гру пограти, зробили якість відео 720p, от образно, і переходите в гру. І періодично між боями виходите, забираєте нагороди, дивитесь статус, там, як воно продвигається, там по цих нагородах і так далі, і так далі. В принципі, по Твічу я все розказав. Єдине, що ще можу сказати, наприклад, дивіться, як прив'язується Twitch. Зробили аккаунт на Твічі, заходимо в особистий кабінет. І в особистому кабінеті ось тут є прив'язані соціальні мережі. Тут буде Twitch. Якщо у вас не прив'язаний, то ви його прив'яжіть. Там все по інструкції, так сказати, там нічого складного немає. Просто прив'язуєте його і все. Ви розберетеся, я ж кажу, я не буду цього показувати, тому що там нічого складного немає. Тепер дивіться, наступна трансляція у нас буде 25 червня. Ті, хто не пропустив вчорашню, ви зможете забрати 100% преміум танк 6 рівня. І, можливо, вам щось дропнеться, тут ще жирніші дропси, народ. Тут дивіться, за 30 хвилин є, за 60, за 90, Шкода або 432 ЛТ. Ну, у мене, на жаль, ці танки є, але суть в тому, що шанс випадіння, звісно, маленький. І за 120 хвилин, це за 2 години. Дивіться, скільки тут всього. Type 59 Gold. Ну, це колекційна машинка, звісно, він уже не імбує, м'яко кажучи. Бураск, це класна машина, і гідростат. Так само ось 3D-шні стилі. Ну, коротше, дуже круто. 25 числа о 15:30 за Києвом залітаємо і дивимося дорога на Tankfest. Тепер давайте переходимо в гру, я покажу, що мені вчора випало за 2 години перегляду Aquino Tank Fest, чи Tank Weekend, він правильно називається. Поїхали. Так, ми в гаражі вже знаходимося. Дивіться, за півгодини перегляду мені випали задачки X5. Ну, в принципі, я їх показувати не буду, тому що там нічого особливого. За одну годину перегляду мені випав жетончик, марка точніше, яка дає жетончик на дорога на Tankfest. У мене вже два жетончика. Потрібно ще одну трансляцію подивитись для того, щоб отримати третій жетон. Тепер магазин жетонів переходимо. У мене жетон був один тільки, випало два жетона за 2 години паралельно. Просто для магазину жетонів. Ще два жетона випало. І за 120 хвилин, за 2 години перегляду мені випала місія. Місія, яка дає ось цей 2D стиль. Стиль називається, де він тут? Зараз називається. Він, по-моєму, десь чи в кінці був. А, ось Аквіно. Аквіно називається, ось так він виглядає.
Мені ніякий танк не дропнувся, ніякий 3D стиль не дропнувся. До речі, пишіть, що вам випало. Ну, можливо, комусь пощастило і реально там, ну, наприклад, хоч 3D стиль випав. А якщо преміум танк, то це взагалі крутяк. Ну, прикольний такий стиль, він стандартний і простий, але він підходить на техніку. На багато технік підходить, можна його використовувати. Ото такі справи. Ото такі справи. Так що, народ, я вам коротко розповів. Якщо є додаткові питання, задавайте. От по твічу от конкретно, що до чого, як. Може, можливо, щось я вам пропустив просто-напросто. Я так коротко, я вчора перший раз ним користувався. До чого я дропсами не користувався. Вирішив просто спробувати, там нічого складного немає. В принципі, у самому твічу навіть і російська мова є, української немає. Хто хоче, можете її обирати, я її не буду принципово обирати, тому що, ну, всі ви знаєте чому, і я краще на англійській буду сидіти в твічі. Так що всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, народ. Па-па!